Так, слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій. Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Проживаємо час посту. Бачимо отця Доліндо Руотоло. Хочу з вами, получив такий дарунок з небес через одну добру людину. Коронка Ісусе, ти цим займися, ксьондза Доліндо Руотоло. <coughs> Отже ж, це є про отця Доліндо Руотоло така виїмка свого роду. Всі ці речі є сказані в його автобіографії. Така під, такий підсумок, немов би, його життя. Так багато вже на моєму YouTube-каналі є про отця Доліндо Руотоло різних проєктів. Але властиво думка цього святого, як надіємося, буде точно десь колись оголошений святим, є актуальною, є актуальною і є важливою. Ну і на цей піст хочемо собі, зрештою, так само запрошую, щоб собі переглянути проект з отцем Доліндо на піст. Але в цьому відео хочу сягнути до таких вказівок духовних ксьондза Доліндо. Жити в тобі, Христе, жити тобою, жити для тебе. Є ми оливками в руках Бога, е- олівцями в руках Бога. Чим більший образ до намалювання, тим олівець мусить бути більш загострений. Дивіться, яку глибоку символіку використовує отець Доліндо Руотоло. Йому пізніше закидали, властиво, коли його тридцятитрьохтомовий коментар на книги Старого і Нового Заповіту Святого Письма поставили на, кни... на індекс книг заборонених, що він використовує надто метафорі... метафоричні порівняння, але яка глибина, так? В міру несення хрест стається легкий, якщо жертвуємо його Богові, якщо будемо його, е, якщо будемо до нього неустанно звертатися, бо наше життя – це медитація Бога. Наше життя – це медитація Бога. Коли би люди читали щоденно одну сторінку Святого Письма, світ би був інший.
Ви читаєте щоденно Святе Письмо, принаймні в пості. Ну, то щоденно. Коли душа здаде, здасть собі справу, що Ісус є Євхаристією, є її життям. Коли душі здадуть собі справу, що Ісус є Євхаристією, є їх життям. Збільшене число святих е, літургій скарбом є для неба і землі. Святе причастя пробуджує в серцях нову любов до Ісуса, а причастя у Велику П'ятницю громадить вірних в найбільш урочисту годину відкуплення. Звичайно, що отець Доліндо Рутоло був пророком на свій час, і те, що він, його ідеї, наприклад, вечірньої літургії, причастя в Велику П'ятницю, виявилися, можливо, новаторськими для тих часів, в яких він жив, але пізніше все одно ж Другий Ватиканський собор всі ці речі легалізував. У нашому домі В нашому домі їмо біди і волю Божу. Замовкніть, вони є моїми доброчинцями, терпіння, які мені готують, можуть, можу офірувати Богові. Це він, не знати, до кого це отець Доліндо Рутоло говорить, але, напевно, до тих, які, які, можливо, казали йому пошкодуй себе, або, ну. Він каже, ні, ті кривдники є моїми доброчинцями, вони терпіння, які мені готують, я можу офірувати Богові. Ніколи не, аналіз... не аналізуй свого хреста. Оце одна з таких саме потужних думок отця Доліндо Рутоло, яку десь сьогодні я, коли читав цю книжечку, для себе відкрив: ніколи не аналізуй свого хреста. Господь Ісус запросив мене, щоб ніс хрест. Так само Господь Ісус кожного з нас запрошує нести свій хрест.
Хліб без Божого Слова стається камінням, а Євхаристія без Євангелії, практикованої у щоденному житті, не принесе плодів. <clears throat> Отже ж, <laughs> бачите ті самі глибокі порівняння отця Доліндо Руотоло, так? Життя є галь, гафтем Бога, а, тобто не можна вишивку, тобто таким вишивку, портретом Бога, так? Не можна вишивати без роблення дирок в матеріалі. Священники, він каже, ксьонжа, стали обдаровані силою Бога. Стали обдаровані силою Бога. Не виносься. Нерви є гарфою диявола. Розарій, як електричний провідник, є, а кожний пачорик, тобто кожна намистинка, є притиском, який в серці Марія, Марії і її сина включає лампку милосердя. Коли хочу, коли хоче тобі питися, не пий лапчеві. Зачекай дві хвилини. Не, не пий, раб, зачекай дві хвилини. Ті дві хвилини офіруй Богові. Коли чуєш голос, затримайся перед, е, е, перед повною тарілкою. Відчекай дві хвилини. Офіруй їх Богові. Коли сидиш в костьолі, цікавий, цікавий тебе, хто війшов до храму. Не обертай голови, офіруй ту цікавість Богові. І це ж Яна Банкевич-Брожек наголошує про те, що отця Доліндо Руотоло, отець Доліндо Руотоло дає такі малі конкретні вказівки, практичні, як ми можемо, що ми можемо жертвувати Богові, офірувати Йому. Так? Малі речі, жертви, цікавість, голод той, ту настирливість. Наприклад, вона ще такий приклад наводить, що є в мене можливість з метро вийти, е, поїхати по цьому, так, як це називається, елеваторі, чи піти пішки до гори. Я піду пі- пішки, це пожертвую Богові в якомусь наміренні.
Не є, не я, не є я святим, є людською нуждою і живим пам'ятником Божого милосердя, про це говорить отець Доліндо Руотоло в своїй автобіографії, ну і тут в цій книжечці. Не є святим, він каже, я є людською нуждою. Але в цій нужді Божа сила діє в слабкості. Сила в слабкості зміцнюється. Перше послання до Коринтян. І, відповідно, Боже милосердя діє і стається живим пам'ятником Божого милосердя. В ім'я сили Бога і всіх святих. Отже, можемо діяти в ім'я сили Бога і всіх святих. Будь спокійна. <coughs> Будь спокійна. Окрив тебе плащем Марії. Ну і остання думка, вказівка. Жийте Євангелією, будьте святими, прямуйте через життя разом з Христом дорогою покори, дорогою святості, кожен згідно свого покликання. No comments. Думаю, ці вказівки духовні ксьондза Доліндо залишать нас небайдужими і будемо старатися їх виконувати. Отче Доліндо Руотоло, молися за нас.